Дитина вибігає з своєї кімнати і каже: "Мама, там війна почалась". Тарасика не стало. Так сталося, що попав під артобстріл і помер на місці. Раптова смерть була. День і вночі під обстрілами, чи дощ, чи сонце, чи сніг, чи мороз, вони там. І хто їм буде допомагати, як не ми? Все буде класно, ми переможемо, той кацапстан взагалі пропаде. От.
Галина Ленів – медична сестра та підприємиця з Івано-Франківська. З перших днів повномасштабного вторгнення всі свої ресурси спрямувала у волонтерську діяльність, зокрема допомогу ЗСУ. Нині є заступницею керівника з гуманітарних питань та міжнародних відносин благодійного фонду «ПОДІЛИСЬ-ІФ».
Ну, до того, як почалась повномасштабна війна, як і в кожного пересічного українця були плани. Ми там планували з чоловіком розширювати бізнес, там на моря поїхати трошки, так як завжди дитина у нас проситься, що хоча б раз на рік десь поїхати. От так. Ну і в основному більшість ми планували по бізнесу все розвиватися, але так як почалася війна, то на даному етапі ми припинили, по суті, майже повністю існування бізнесу. Зараз в основному це ми всю силу, що маємо, все кидаємо на волонтерство. 24 лютого це був самий жахливий ранок, напевно, для всіх українців, який тільки лише може бути. Ми проснулися в 4-й ранку від сильного гулу літаків. Чоловік ще вечором казав, що, напевно, все ж таки буде війна. А я йому говорю, та яка війна, про що ти говориш? Нічого ще не може бути. І ми прокинулись, так щось говорили, говорили, і у Вайбері приходить повідомлення, що вчителька написала, що навчання в школі відміняється, що є загроза, типу, що буде війна. І потім ми просто почули дуже сильний потужний удар. Дитина вибігає з своєї кімнати і каже: "Мама, там війна почалася". Ми подивилися в вікно, ми живемо недалеко від аеропорта в Чернігові, і то було дуже жахливо, дуже страшно. Це був такий вибух досить потужний. І особисто у мене почалася дуже страшна паніка. Я в той момент не знала, що робити. От реально я тако документи хотіла збирати і речі, і потім чоловік каже: і що, куди їдемо? Та нікуди не поїдемо. Каже, куди будемо тікати? Сидимо тут до останнього. Посиділи вдома десь до години 12-ї, зателефонувала подружка моя, яка живе прямо біля аеропорта, і каже, чи можемо ми до вас переїхати з дітьми. Я кажу, та без проблем, давайте переїжджайте.
Вони приїхали до нас і кажуть, що куди будемо виїжджати. Посиділи, подумали, рух до міста був жахливий просто. В місто ніхто не їхав, в основному всі з міста. Заправки всі забиті. Сиділи в телефоні, моніторили новини, що де відбувається, як, куди люди їдуть, хто щось пише. Зв'язок був поганий, але по можливості щось трошки дивилися. Перші місяці були досить важкими. В мене брат один двоюрідний, він ще воював в зоні АТО, він відразу пішов. На наступний день, 24-го це почалося, 25-го він вже поїхав в свою частину. І рідний мій брат старший, він так само. Відразу після повномасштабного вторгнення. Мамі ми не говорили, що він пішов, ми сказали, що пішов по повістці. І все. Він пішов воювати. Ну, звичайно, страшно було, дуже страшно було, бо певний період були без зв'язку обидва брата, а зараз так, з одним, на жаль, зв'язок і втратився, вважається безвісти пропавший. Ну, маємо велику надію, що він все ж таки вийде на зв'язок. Двоюрідний брат, він вже якраз в 21 травня минулий рік, як ми його вже не чули, не бачили, звістки ніякої немає. Але сподіваємося, що він живий і він прийде все ж таки. Якраз в травні, 17 травня пропав з ним повністю зв'язок. Вони там якраз, ну, як сказав один з частини командир, що вони попали під артобстріл, що є варіанти, що він в полоні. Ну, ми сподіваємося, що він в полоні і попаде в списки, що його повернуть. Волонтерство – це взагалі цікава історія почалась. Ну, ми сиділи весь час в Фейсбуці, в Телеграмі, дивилися всі новини, в телевізорі, ну, все як завжди. І тут один з наших волонтерів написав пост, що, до речі, Саша, я з ним до того, Олександр Лантратов, директор благодійного фонду «ПОДІЛИСЬ-ІФ», ми до того часу взагалі не були знайомі. І він в Фейсбуці написав, що на стадіоні «Рух» ми там збираємо медичку, відправляємо військовим будь-яку гуманітарну допомогу, хто може приєднатися, допомагайте. Ну і в мене є друзі в Польщі. І вони мені відправили медицину. Я написала до Саші просто приватні повідомлення, чи можу я завести медичку. Він написав: без проблем, привозь. Ми так познайомилися, це було 28 лютого. І з того часу і дотепер ми разом волонтеримо. В основному медицина. Волонтерство іменно особисто для мене, воно так якби вже, і не можу сказати, що робота, але і таке, що я не можу вже без нього. От кожен день, кожен ранок я стараюся щось моніторити, якісь там наші новинки в групі читаю, що ми робимо, куди їдемо, що веземо, які запити. От волонтерство я в основному, чесно вам скажу, що, напевно, я більше зараз живу волонтерством, чим сім'єю вдома. От моя дочка завжди каже: мама, ну а ти б, може, більше часу зі мною проводила? Ти зранку їдеш, вечором приїжджаєш. Я кажу: Нікось, закінчиться війна, будемо сидіти вдома разом. От навіть сьогодні ми зараз після запису ми поїдемо на стадіон, нам треба там всі ящики запакувати, у нас завтра буде виїзна благодійна організація, ми там в один з храмів завеземо допомогу для ВПО і для малозабезпечених сімей.
У нас є, відносно небагато, але ми всі дружні. У нас, от, наприклад, вчора поступив запит, що терміново треба спальник. То я в групу закинула, що друзі, треба спальника, і ми вже за годину часу ми вже мали спальник. Ми всі так організувалися, там скинулись, купили, і вже спальник був готовий. У нас команда досить дружня, у нас такого немає, щоб ми там, хтось один пішов по своїх справах. Я розумію, що війна триває, треба жити, в кожного є сім'я, треба забезпечувати сім'ю. Але більше часу кожен приділяє волонтерству. Війна зараз зачепила кожного з нас. І, розумієте, хлопцям обов'язково треба допомагати нашим військовим. Бо, я розумію, що там держава виділяє, що це все є, але всі запити, які йдуть від хлопців, вони йдуть вже і негайно. Чекати не можна. От самі основні напрямки зараз це є Запоріжжя, важкий напрямок, і Донецький напрямок. І хлопці запити скидають, по суті, кожного дня, вони телефонують, що щось треба, треба вночі і треба. І ми от стараємося все перекривати всі запити, які ми можемо і не можемо силами. Дякуючи нашим донорам, так сказати, друзям-волонтерам з-за кордону, які ще не вигоріли, так частково, але ще допомагають нам, в основному медициною. Люди змирилися з тим, що війна триває. Люди вигоріли чи морально втомилися. Я навіть не можу пояснити, як це так, розумієте? От пройдешся містом і не скажеш, що війна є. Але реально вона є, і вона дуже важка, і особисто для мене морально це дуже важко. Тому що всі, я розумію, що вигоріли, можливо, люди, можливо, втомилися від тої війни. А що мають казати хлопці? Якщо вони там і день, і вночі під обстрілами, чи дощ, чи сонце, чи сніг, чи мороз, вони там. І хто їм буде допомагати, як не ми? Нагадуємо, пробуємо і так. І більша відповідь яка? Війна ще буде довго, ми ще встигнемо допомогти. Ні, не треба затягувати, ще буде довго, ми ще встигнемо допомогти. Треба робити зараз і вже. Для чого затягувати? Вже 8-9 рік, по суті, зараз буде. Як, для чого затягувати? Треба вже зараз робити можливості. Я не кажу, що там треба скидати там 1000 гривень, 2, 5, 10 тисяч. Елементарно просто допомагати. Навіть той якийсь там бинт чи пару, пачка якихось таблеток, то є великий плюс. От зараз засоби від комарів. Жахливі комарі, хлопці кажуть. Треба засоби від комарів. Ну і хоча б хтось, знаєте, там приносив по пару штучок і вже би було плюс. Зараз ми підписали меморандум з благодійним фондом «Дерево життя». Це отець Юрій Бурак, настоятель храму усіх святих України. Ми з ним, він зараз розбудовується, там реабілітаційний центр має бути для військових. І також з благодійним фондом I Can You Can Микола Макарук. Ми разом з ними підписали меморандум про співпрацю. Нам досить, досить допомагає Франція, іменно місто Кліші.
Вони нам дуже допомагають медициною. Ми все якраз запаковуємо тактичні аптечки для наших військових, в основному це напрямок медицини. І Ніколь з міста Німеччини. Це дуже гарна жіночка, яка нам допомагає. Вона запити ми їм пишемо, вона нам допомагає. І, по суті, раз на 2 тижні нам приходять посилочки. Ми маємо звідки запаковувати ті аптечки і запити закривати по військових. От буквально в суботу ми відправили на Сумський реабілітаційний центр дітей більше як 2 палети дитячого одягу. Нам скинули дуже хороший фотозвіт, діти дуже задоволені. Там таке гарне відео. І, як є запит, і ми маємо все в наявності, ми відправляємо кожного дня. Крім того, що ми відправляємо і опаковуємо тактичні аптечки, ми ще також заганяємо для військових машини. От від початку нового року ми загнали вже 3, зараз от збираємо кошти на 4-ту. Там вже невелика сума залишилась закрити, щоб її закупити, але не вистачає. Ми вже своїми силами, як можемо, не можемо, пробуємо закрити, але не можемо. А в загальному від початку повномасштабної війни ми вже десь завезли для військових більше як 14 машин. А такі основні напрямки в нас зараз це є тактика, тактичні аптечки. Нам з Польщі, до речі, друзі, дуже гремі персонал, дякуємо. Передають нам турнікети, бандажі ізраїльські от зараз недавно передали. Ми закладаємо їх в аптечки, також для дітки з дитячої лікарні на Коновальця. Іванна Дмитрівна з очного відділення старша, вона це організовує. Коли під час повітряної тривоги вони опускаються в підвал, вони там плетуть синьо-жовті стрічки, і ми прив'язуємо їх до кожної аптечки. Також вони ще готують такі баночки для військових з горішками та з медом, ми теж хлопцям передаємо. Аптечку ще закладаємо вервичку, як оберіг. Не одного вона врятувала, і дай Боже, ще не одного вона врятує. Так, аптечок треба і треба, і запити є на них і є. Основне, що нам не вистачає, саме таке важливе, це є кровозупинні і турнікети. Це самі основні такі, чого нам не вистачає. Тактичні ножиці, турнікети – це у нас стабільно постійний пошук іде цього, але дякуємо Гремі персонал з Польщі, що вони нам це все передають, і ми маємо можливість запакувати ті аптечки і передати. Історія є одна, така для мене, можна сказати, більше дуже болюча особисто для мене, бо мені в повідомлення у Фейсбуці написала мама хлопчика військового Тараса, ми взагалі особисто не знайомі. Вона мені написала, що доброго дня, я бачу, ви займаєтесь волонтерством. Мій єдиний синочок Тарас зараз воює на Бахмутському напрямку, чи можете ви нам передати аптечку? Я їй написала, що без проблем, пишіть мені адрес, я вам аптечку відправлю. Наступного дня ми з Сашком зустрілись вже на складі в нас, сказала йому цю історію, що жіночка написала, попросила, я їй відправила. Вона мені гарно подякувала, син написав подяку. І як в роботі все, я думала, вже завершилося.
Через 2 тижні вона мені пише, що, на жаль, Тарасика не стало. Так сталося, що попав під артобстріл і помер на місці. Раптова смерть була. Написала, що вам дуже дякую, і що особисто від себе і від Тараса вона для мене передасть подаруночок, щоб я отримала і не ображалася. Розумієте, я вже чекала іменно, коли прийде то повідомлення на нову пошту, щоб подивитися, що там. Бо я вже, ну, як би вам сказати, той момент очікування був дуже тяжкий. І коли я приїхала на нову пошту, конвертик був невеликий, і мені було важко відкрити його, бо я не знала, що там буде. І я відкриваю той конвертик, а там таке сердечко синьо-жовте, шеврон синьо-жовтого кольору, і пише «Я волонтер», а ззаді підписано було від мами і Тарасика. Ну і вона нам прислала таких 10 штучок, і ми зараз в команді кожен носимо по тому сердечку. Такий період, як би сказати, важкий для мене, бо я з жінкою особисто не знайома, з тим Тарасом таке саме, йому було 19 років, але ті сердечка, ну, кожен раз нагадують про те, що дорога ціна реально йде за цю війну і за цю перемогу. Так, він зовсім юний. Мама присилала мені його фотографії, вона і зараз час від часу присилає мені його фотографії, знаєте. Так, ми на зв'язку, вона каже, чим я вам можу допомогти, каже, я хоч і сама виховувала його, але, каже, я буду старатися вам допомагати. Каже, маю ту одну пенсію, але, каже, я стараюся допомагати, підтримувати всіх хлопців, побратимів, хоча б якось. Це така особисто для мене досить важка історія. І, знаєте, коли приходять незнайомі такі повідомлення у Фейсбуці від, ну, зовсім незнайомих мені людей, мені іноді аж страшно відкривати, бо не знаю, бо ми відправляємо багато речей для хлопців, і не знаю, чи там будуть хороші новини, чи погані. І кожне повідомлення, по суті, проходить так, якби через мене. Я переживаю, бо знаю, як моя тітка от за свого сина переживає. От, дуже важко, важко це все. Особисто мене надихають оті фотозвіти, що скидають хлопці. Вони от за аптечки вони скидають, вони, як би їм там важко не було, ну, у них завжди посмішка на обличчі. А ще як напишуть голосові повідомлення, там такі, знаєте, гарні, такі приємні, то більше виходить якогось ентузіазму, ще більше хочеш віддаватися тому, щоб їм там допомогти. В основному це фотографії від хлопців, фотозвіти, їх щасливі обличчя, оті посмішки, вже не такі сумні очі, бо вони, коли присилають фотографії, фотозвіти роблять, чи відео, чи голосові, вони завжди такі на ентузіазмі, що все буде класно, ми переможемо, той кацапстан взагалі пропаде. От, і то в той момент хочеться ще більше допомагати.
Шукати сили, шукати можливості, якісь надходження, кошти, щоб допомогти іменно хлопцям, щоб то все нарешті закінчилося вже. Плани, оте, що отець Юрій продумав, оцей благодійний реабілітаційний центр, це є дуже добре. Це є дуже добре, і він буде процвітати, я маю надію. Ми всі на це сподіваємося і хочемо, щоб він пошвидше відкрився, бо це ж як-не-як наших військових поранених є досить багато. І щоб тут проходили вони всю цю реабілітацію, було б дуже зручно для всіх. От, а які наші особисті такі плани, мої особисті, я навіть не можу сказати, про що я зараз мрію. У мене одна мрія, щоб закінчилась та війна вже на кінець. І мій брат повернувся і один, і другий додому. Бо переживають всі. І не лише мої брати. Я хочу, щоб всі, хто пропав безвісті, всі прийшли додому, всі були зі своїми сім'ями, з дітьми, з батьками, бо це дуже боляче чекати невідомо на що.